Нашого цвіту по всьому світу, або як сформувалась українська діаспора Аргентини. Українство дісталось Південної Америки у кінці дев'ятнадцятого століття. Віддалена та екзотична для нас країна стала домом для тисяч українців, що утворили потужну та чисельну аргентинську діаспору. Класично українську еміграцію поділяють на чотири хвилі. У випадку Аргентини можна виокремити наступні масові хвилі міграції до країни: тисяча вісімсот дев'яносто сьомий по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот двадцятий по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, тисяча дев'ятсот сорок шостий по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік та з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року до нині. дванадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року дванадцять родин стали першими українськими поселенцями на аргентинських теренах. Перша організована міграція українців відбулась до міста Апостолес у провінції Місьйонес, що переважно складалася зі збіднілих селян із заходу України. Перші роки проживання в Аргентині були нелегкими. Кожен мав право купити п'ятдесят гектарів родючої, але вкритої лісом і чагарниками цілинної червоної землі за досить високу плату. На перший раз треба було побудувати хоч невеличку хатину і підготувати землю під посів. Дошкуляли і незвичні кліматичні умови. Довго тривали економічні і соціальні потрясіння, зокрема й з огляду на те, що Аргентина у тисяча дев'ятсот шістнадцятому проголосила незалежність від Іспанії. Найбідніші українці, так звані гаучо, наймались на будівництво залізниць, у порти і до землевласників. Але наполегливим українцям таки вдалося перебороти тимчасові труднощі і поступово з дикої місцевості вони зробили розвинутий сільськогосподарський регіон. Українці, опинившись у далеких від дому краях, потребували духовного проводу. Оскільки переважна їх більшість була греко-католиками, то місцеві ієрархи передавали їх під опіку польських католицьких священників, які були вороже до них налаштовані. Їх всіляко утискали і змушували перейти до Римо-католицької церкви. Становище покращилось лише тоді, коли в тисяча дев'ятсот восьмому до Аргентини приїхав священник із Галичини Климентій Бжуховський, а через рік Ярослав Карп'як. Вони відразу взялися за будівництво українських церков, а згодом відкрили хату-читальню імені Шашкевича. Великими були заслуги й декрет папи Пія Десятого, який нормалізував становище греко-католицької церкви в Аргентині. Згодом церква стала відігравати важливу роль у становленні українського громадського життя та збереженні самобутності українців.
У тисяча дев'ятсот дванадцятому митрополит Шептицький призначив в Аргентині єпископом У К Ц Івана Синишина, що разом з Шептицьким та Бжуховським зображені на фото. Він заснував українську читальню в Азарі, соціальний клуб «Україна» в Апостолосі, а згодом і український сільськогосподарський кооператив у цьому ж місті. У тисяча дев'ятсот двадцять другому згаданий кооператив був затверджений тодішнім президентом. Згодом Синишин став мером Апостолоса. Тепер його ім'я носить одна з вулиць міста. Поруч з У Г К Ц розвивалася і православна церква. З Волині прибув ієромонах Тихон Гнатюк. Він заснував багато парафій, а також долучився до заснування школи українознавства. Наступний потік мігрантів, що сприяв всебічній розбудові діаспори, був під час другої хвилі, яка тривала з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тридцять дев'ятий роки, і складалась частково з інтелігенції, колишніх службовців та офіцерів У Ен Ер. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому було створено драмгурток «Молода громада», який у тому ж році отримав назву «Просвіта». З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого товариство почало видавати газету «Українське слово». Наступна, третя хвиля українців прибула в сорок шостому — п'ятдесятих роках. Це були переважно в'язні таборів Ді Пі і біженці з Німеччини та Австрії. Серед них було багато дипломованих спеціалістів, до того ж з великою національною свідомістю. Вони принесли нові ідеї і погляди, що не завжди відповідали поглядам попередньої хвилі еміграції. Поступово почали з'являтися нові організації, зокрема у тисяча дев'ятсот сорок сьомому створили Український клуб, Союз українок у сорок восьмому, створили Пласт, спілку української молоді. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому – Братство українських січових стрільців. Значна частина мігрантів-селян влилися до української громади провінції Місьйонес, оселившись у містах Апостолес, Азара, Лас-Тунас, Трес-Капонес, а також заснували нові поселення в Обері, Посадесі та південній частині провінції. В той же час постають нові українські поселення в інших сільськогосподарських регіонах Аргентини – Чако, Мендосі, Формосі, Кордові, Ентре-Ріосі, Ріо-Негро та у сільській частині провінції Буенос-Айрес. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до Аргентини почали прибувати українські емігранти нової четвертої хвилі. Заглиблюючись в історію Аргентини, можна дізнатись про українців та нащадків українців, які досягли успіху в різних галузях та сферах, як на національному рівні, так і в різних регіонах країни, та навіть на міжнародному. Варто згадати про таких особистостей, як біохімік та лауреат Нобелівської премії з медицини Сезар Мільштейн, музикант-фольклорист Орасіо Еухеніо Чанго Спасюк, поетеса Алехандро Пісарник, письменник Сезар Тіємпо, актор і музикант, член музично-гумористичного гурту Маркус Мундсток, олімпійський призер Педро Стецюк, метеоролог Надія Зинченко, колишній футболіст Хосе Чатрук, футбольний тренер Хосе Нестор Пекерман. Отже, довготривала еміграція українців до Аргентини являє собою значний соціально-політичний та культурно-етнічний феномен, який став важливим фактором життя цієї країни. Українству вдалося пристосуватися до південноамериканських умов життя та розбудувати розгалужену і потужну діаспору, яка зберігає ідентичність та репрезентує Україну Аргентині. І навпаки.